Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Трішечки з затримкою виходять останнім часом наші ролики, але на це є свої обставини, так як, ну, поки що не буду нічого говорити, але повірте на слово, обставини досить і досить вагомі. Обіцяв зняти вам відео 22 числа з самого забою. Багато хто просив, я обіцяв, але так склалися обставини, що 22 числа не було такої можливості його знімати, так як заплановано було, що дружина буде знімати весь процес забою, а я буду тільки розказувати і показувати. Але так склалося, що дружини поряд не було за певних обставин сімейними, так скажемо. І можливості самому знімати таке відео без оператора, як правильно це кажеться, не було. Але цю недоработочку, так скажемо, ми виправимо. Можливо, вже на наступний забій або через забій, який будемо нещодавно вже проводити. Ще навіть не виставляли збору на цей збір, ну, на наступну свинку, так як трішки у нас зараз катавасія в особистому житті, так що не стосується якби канала, то трішечки не до цього, навіть не до роботи. Так попорався, поїхав, приїхав, поїхав, приїхав, і на цьому все завершиться. Але мова в цьому відео піде більше про зерно, яка ціна у нас на кінець листопада на сьогоднішній день на зернові. Був буквально тільки що у фермера, в якого зазвичай беру зерно, так як наше зерно закінчилося, а ще його трішечки не вистачає. І ще треба підгодувати наших поросяток, наших бичків. Зараз подивимося і бичків, і поросят, як вони на сьогоднішній день це почувають. І розповім вже, що по цінах на зерно і що ж саме знайшли, яку альтернативу, щоб це було трішечки дешевше, ніж зерно. Навіть, можна сказати, не трішечки, а значно дешевше. І при цьому не втрачати результати на відгодівлі на цих свинках і на тих, що будуть на майбутнє. Попри все, ці питання також поступово вирішуємо і вже подомовлялися. Бичечок наш на сьогоднішній день один якого ви вже багато разів бачили, виглядає ось так. Доволі непогано, як на мене, він зростає. Останнім часом стали все більше і більше помічати його зріст. На сьогоднішній день він більше вже оправився, то перед цим був витягнувся, казався такий худенький. На сьогоднішній день він вже оправився. Тепер очікуємо, що він буде знову ж тягнутися в довжину, в ногах підніматися. І сподіваємося, що навесні він вже буде готовий на продаж. Принаймні на кінець весни. Це йому в березні місяці буде рік. Ну, думаю, на травень вже буде готовий на продаж. Ну і цей бичок також підростає. Все налагодилося, все добре. Красень уже. Йому буде в травні рік. Ну і подивимося, що буде з ціною. Якщо буде все добре, то я думаю, щоб за один заход їх продати двох на прицеп. Цьому буде рік, а тому буде 14 місяців. І я думаю, на цей період вже все буде добре. А ні, пару місяців перетримаємо, чи 3 місяці, скільки потрібно буде. Якщо не буде ціни, все ж таки я думаю продавати їх живою вагою, так як з ким не спілкуюся, то в нашій місцевості торгувати яловичиною не є цілеобразно, так сказати, щоб воно досить важко продати, немає такого попиту у нас на яловичину, щоб різати здорового бика і його можна було реалізувати від слова повністю. Саме тому я й думаю, що ми будемо все ж таки продавати їх живою вагою. Сподіваюся, що на цей період буде вже ціна така, як нас влаштує. А не буде, то нічого ми з цим не зробимо. Якщо буде ціна нижче, ніж 85 гривень, то як би там не було, то будемо реалізовувати самостійно.
А ось такі на сьогоднішній день вже наші бігемотики. Тут на завтрашній день будемо готувати місце для наших ремки. Багато мені писали, що ми робимо не те, що треба, видумую велосипед, потрібно или ландрас, или F1. Я згоден, але не завжди є така можливість. І все ж таки я думаю залишити, можливо, одну, можливо, дві свинки і їх спарувати. А вже на майбутнє, можливо, щось буде і змінюватися. Але з цих все ж таки щось дай буде залишатися в нас на господарстві. На сьогоднішній день їх тут в клітці залишилось 8 голів. Двох ми вже зарізали, продали і забули. І, чесно кажучи, плюс-мінус по другому кабанчику я був більше задоволений, ніж по першому. Хоча візуально він був трішки менший, а по виходу м'яса він був більше. Бувають і отакі моменти. А що стосується безпосередньо зерна, на сьогоднішній день у нас фермера, що можна будь-який день під'їхати, набрати скільки треба. Що ми сьогодні і зробили, набрали трішечки зерна для того, щоб декілька днів можна було їх прокормити. І з завтрашнього дня буду готувати місце для того, щоб завести безпосередньо мучку. Мучка – це відход після виробництва крупи. Замовили ми її 3 тони пшеничної мучки і тонну ячневої мучки. За ціною ячнева мучка 5 тисяч за тонну, пшенична мучка 5,5 тисяч за тонну. І мені, що мене найбільше влаштовує, те, що це все буде з доставкою додому. Звісно, за окрему плату. Доставка буде коштувати 1250 за ходку, а буде дві ходки, так як у людини, яка продає автомобіль, більше 2 тонн не бере. Тобто він буде возити мені два рази. Тобто за 4 тони доставки я заплачу 2,5 тисячі. І в загальній сумі мені 4 тони корму буде коштувати 24 тисячі гривень. Вже яке не потрібно подрібнювати, тільки додати білкову групу і засипати в годівницю, щоб вони споживали.
Коли це вже все підготується, мені його привезуть. Ясна річ, зніметься відео, покажу, як вона виглядає, що це за мучка така, можливо, хтось не знає. Ну і поділюся з вами. А ви вже в наступних далі відео, кому цікаво, будете бачити, коли ми привеземо нових поросяток сюди на відгодівлю. Вже також замовили виводочок сьогодні. І вже очікуємо, коли він прибуде до нас. Поросят ми замовили в той людини, в якої купляли і раніше. Не цих поросят, а попередню партію, яка була тут же в цьому сараї на відгодівлю. Вони мені сподобалися більше, ніж ці, що ви зараз бачите. Так що і в цього ж чоловіка будемо брати потім хрячка. Досить гарний в нього хряк, мені подобається, і які поросята в нього виходять з цього кабанчика. І осіміним свою свинку. Також на днях будемо вже підготовувати кліточку окрему для свинки і відокремлювати її, принаймні поки що одну, загального станку і переводити на нормоване харчування. Саме зерно на сьогоднішній день, якщо це купувати пшеницю, ячмінь або кукурузу, цього фермера, де я брав, ціна 9 тисяч за тонну. Ну, як ви розумієте, 4 тонни це було би мені 36 тисяч. А так 24. 12 тисяч, вибачте, на сьогоднішній день не космічні гроші, але в цілях економії досить непогана різниця. І воно буде потім відчутно досить в загальному результаті по собівартості відгодівлі наступних поросят і безпосередньо цих же на докормі на фініші, поки вони всі в нас не підуть на м'язко. Ось такі, друзі, в нас справи. Вибачаюся за те, що пропадаю від вас. Відео, думав, взимку буде трішки більше часу для цього. Але зараз такий період у нас, що трішки ніколи навіть вгору подивитися, але це все не проблеми, а я би навіть сказав наоборот, приємності. Вам на все добре, до нових зустрічей, до побачення.